Привіт, друзі! І сьогодні ми будемо ловити гномів! А ти взяв гриби? Блять. А Л С Д? Блять. Знаєте, я як екофашист відчуваю нездоланну радість, розглядаючи масиви цих зелених гігантів. Моє серце наповнюється спокоєм, коли мої очі торкаються крон цих дерев. Це настільки захоплююче, коли в одному місті зустрічається стільки дивовижних творінь природи. Кожен листочок, кожна гілочка – це я хочу вбивати людей. Але круто насправді перебувати в лісі, на свіжому повітрі, наодинці зі своїми думками і, звісно, природою. Індустріальне суспільство змусило мене жити в бетонних стінах і дрочити на намальованих жінок, а мені всього-навсього потрібно було помацати траву. Жіш редів. Я мертвий! Але дивно насправді, що ми стільки часу тратимо, сидячи в інтернеті. Я, звісно, зараз звучу як ваші батьки, ну в кого вони є, звісно. Ні, ну типа, ми просто сидимо за екраном і дивимося на нього. І так проходять години, дні, місяці, роки. А ми просто спостерігаємо за тим, чого не існує, чого немає в реальності. Просто інформація, інформація, інформація. Мене не існує. Те, що ви бачите зараз, вже було. Ви дивитесь на минуле в теперішньому часі. Штрих, ти взагалі рівний тип. Ми просто сидимо і витрачаємо час на що? На життя, яке існує тільки в віртуальному світі? Хто ми без мережі? У майбутньому ми розчаруємося в інтернеті. Але буде вже занадто пізно. Межа зітреться. Весь світ стане чимось несправжнім. Лише ілюзією. Ми перетворимося на постлюдей, відокремлених від справжнього життя, поглинуті штучним світом.
Чекай, а про що ми знімаємо відео, бо я щось е- забув. Бля. Зловити гнома насправді не так складно. Для цього вам всього-навсього потрібно знімати відео, де ви намагаєтеся його спіймати. Гном буде розуміти, що вам потрібно його зловити або принаймні спробувати це зробити задля розкриття історії у вашому відео. Тому він в будь-якому випадку дасть про себе знати. Однак, на розчарування гнома, він бере участь у моєму відео. Знаєте, як ще називають гномів? Ніхуя ви не знаєте. Малороси. Друзі, сьогодні в нашій постійній рубриці на огляді напій, про який, я думаю, ви всі чули і знаєте. Називається Кока-Кола, скорочено кола або кок. Що ж, давайте спробуємо. За вічну душевну пустоту. Чесно, мені не дуже подобається цей смак. Таке враження, що у квасу забрали все життя і додали дванадцять ложок цукру. Не можу рекомендувати цей напій. По-перше, ім'я якесь дебільне, Кока-Кола, скорочено кок. Ну і по-друге, сам дизайн. Таке враження, що його придумали комуністи. О, злапав тебе. Питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці. Та? А хто кладе в тумбочку гроші? Вона, не знаю. Ну так де ти береш гроші? В тумбочці. Це я називаю поезія. Блять, заїбали ці металісти. Блять, що це було? Я щось почув, ти нічого не чув? Бо мені щось почулося.
Якісь звуки. Ти точно нічого не чув? Дивно, бо я щось чув. Чесно кажучи, то я вагаюся повірити тобі. Але незважаючи на це, я хочу сказати, що в тебе є багато чудових рис, як у людини, які я поважаю. І хоч наша дружба зараз висить на нитці, я вірю, що ми знайдемо спосіб врятувати її. Тим не менш з'явилися деякі сумніви, на які неможливо закрити очі. І тепер виникає питання, кому вірити? Я хочу їбати гномів. Друзі, завжди будьте добрими, старайтесь позитивно думати, відштовхуйте негативні думки і живіть в гармонії з собою. Любіть своїх батьків, поважайте старших, завжди старайтеся допомагати людям і головне, бережіть своє здоров'я. Я більше не хочу їбати гномів. Holy shit. Здається, ми знайшли гнома. Бачите? Ось там він стоїть. Клятий виродок. Сучий син. Бздюх. Він мені до біса за все заплатить. За стародавніх укрів, за Гегеля, за пакт Молотова-Ріббентропа. Я ж казав, я ж говорив, що тебе інформацію вербальним шляхом доносив, що я щось чув, а ти, бейстрюк, мені не вірив. Що ж, ми знайшли гнома і вбили його. Насправді я не хотів його вбивати, але подумав, що це буде смішно зробити, спираючись на той факт, що це допоможе тримати вашу зацікавленість у цьому видиві. З іншого боку, якщо так подумати, то, мабуть, дарма я це зробив, зважаючи на те, що в моїх відео мало хто зацікавлений, тому, мабуть, його смерть була марною. Але якщо подивитися на це трішки під іншим кутом, то можна зіткнутися з думкою, що два варіанти мають право на існування, що по суті означає, що я можу робити все, що завгодно. До речі, де ми? Друзі, друзі, здається... Блядь. Друзі, ми з... <laughs> Друзі, ми заблукали. Здається, я знеживів гнома-лідера, тим самим нарік на себе прокляття стародавніх гномів-чаклунів з далекого космосу. Жесть. Угу. Угу.
Якщо вірити стародавнім рукописам гномів, то якщо я покину цей ліс до ночі, то я виживу. Жесть, таке враження, що я застряв в колесі сансари, де замість сансари постмодерн. Якби Янукович досі був при владі, такої хуйні би не сталося. Друзі, ніколи не ловіть гномів під час пошуку свого місця в житті. Така собі ідея. От є слова, так? Але що вони означають? Просто якийсь набір звуків, які ми вирішили наділити значенням. Усі ці знаки і символи, цього немає в реальності. Все придумали ми. З одного боку, добре, що ми це зробили, тому що таким чином ми зрозуміли, як орієнтуватися в реальності, але з іншого боку, реальності похуй, як в ній орієнтуються. Тому виходить, що значення як такого немає, і тільки те, що ми розуміємо в межах розуміння значення. Що можна зробити умовивід, що ми ніколи не зрозуміємо реальність як таку, і на противагу того будемо створювати ще більше і більше значень, які насправді означають нічого. Хуба-буба. Що це було? Ти це чув? Ти як не чув? Ти що, прикола тянеш? Тут ж навіть глухий почув. Знаєш що? Це кінець. Напийся гівна з юшки. Друзі, дуже сумна новина, я тільки що застрелив свого оператора. Ну, він сам винуватий. Глухий, блядь. А похуй тут лиш. Прикиньте, у цього підараса з собою була мапа, він нічого не казав. Певне, з гномами зговорився. Добре, значить, я весь час рухався на північ. Після вбивства, здається, йшов на схід. Але ось це озеро я бачив ще раніше, воно, здається, було на заході. І після нього я рухався на південь. Значить, щоб мені дістатися причалу, де я пришвартував свій корабель, мені потрібно рухатися в північно-східному напрямку. Так і зробимо.
A few moments later.
Значить, я весь час рухався на схід, опинився на їбаному заході, після чого потрапив на північ. Значить, мені треба йти на на нахуй.
Що ж, друзі, це кінець. Я заблукав. Шанси того, що я виживу, доволі малі. Що сказати, журба. Знаєте, я от зараз стою і слухаю, як голоси в моїй голові проводять дискусії на різні теми. Одна з цих тем – це життя кримінальне. Як його розуміти? Можливо, варто просто не думати про це. Але що робити, якщо я інтелектуал? Блять, як заїбали ці металісти. Я тут написав одну невелику історію. Гадаю, вам буде цікаво її послухати. Живуть гноми у своєму маленькому гномському селі. Одного разу головний гном збирає всіх гномів на збори і каже: у нас серйозна проблема. Ми часто забуваємо, хто ми є і що робимо тут. Тож ми повинні придумати щось, що нагадуватиме нам про нашу справу. Гноми задумливо переглядають один одного, аж доки один з них не вигукує: я знаю, ми можемо носити маленькі шапочки з надписом нашої професії, написаної на них. Всі гноми радісно почали реалізовувати цю ідею. Кожен гном носив свою шапочку з надписом професії. Були гноми-кухарі, гноми-музиканти, гноми-майстри і так далі. І ось одного дня головний гном зустрічає гнома з шапочкою, на якій було написано «Гном загублений». Він запитує, що сталося? Як ти можеш бути загубленим гномом? Загублений гном відповідає: ну, я не можу знайти свою справу і не знаю, ким я є, тож я вирішив носити цю шапочку, поки не знайду своє призначення. Головний гном посміхається і каже: я розумію, але знаєш, я можу це вирішити. Відтепер ти гномшукач. Так загублений гном знайшов свою справу і долучився до решти гномів, які продовжують щасливо жити у своєму маленькому гномському селі.